Дуже важлива річ — це навіть просто звичайні речі, навіть якщо ви не військовослужбовець, а, наприклад, поліцейський, тому що дуже багато ваших сил у вас може забрати просто некомфортна от така маленька річ, особливо там в жару чи під час дуже довгого носіння. А в даному випадку ми розробили поло, яке повноцінно відповідає всім уставним нормам, тобто тут патчі знаходяться там, де потрібно, всі інші речі знаходяться якби по уставу, але, що дуже важливо, ми її зробили з зовсім іншої тканини. Це та тканина, яку ми використовуємо на своїх убаксах. От ця середня частина, яка є потовідвідною тканиною, саме з тієї тканини ми зробили поло. Що ви отримуєте разом з цим поло, це те, що в першу чергу дуже швидко сохне, вона, так, вона промокає, звісно, досить швидко від поту, або якщо ви потрапите там під дощ, вона моментально промокне, але при цьому вона буде дуже швидко сохнути, і крім того, коли буде жарко, вона досить легко продувається. Вона не буде, вам не буде в ній жарко, не, ну, єдине, на що можна зважати, на те, що вона чорного кольору, і вона буде нагріватися, але а, все ж таки сама тканина тут підібрана просто ідеально. Крім того, ми проводили певні тести з пранням, дуже багато разів прали її підряд, і якщо ви будете прати її в лагідному режимі при температурі до тридцяти градусів, то вона свій такий чорний колір досить довго буде зберігати. Якщо вас зацікавило замовлення саме такого якісного поло, то переходьте за посиланням у шапці профілю.